Поліція Глобинщини та Семенівщини розбирається з фактом жорстокого поводження з твариною та сімейним насильством в одній із родин на території Семенівської громади.
Встановлено, що під час сімейної сварки чоловік неодноразово вчиняв і раніше сімейне насильство. Також, зі слів потерпілої сторони, того ж дня чоловік також завдав тілесних ушкоджень цуценяті, що в подальшому призвело до необхідності звернення до ветеринарних лікарів. На даний час слідчі та дізнавачі встановлюють обставини даного інциденту. Відкрито два кримінальні провадження. Під процесуальним керівництвом Глобинської окружної прокуратури триває слідство.
В ніч з суботи на неділю надійшла інформація з Крюківського району про те, що сталося загорання автомобіля ВАЗ.
На місці події працювали Де Ес Ен Ес, які локалізували пожежу. Встановлено особу власника транспортного засобу. Вчора проведено першочергові слідчі дії та попередньо встановлено обставини даного підпалу. На даний час слідчі проводять подальші слідчі дії та працюють з людьми, які можуть бути обґрунтовано підозрюватися в скоєному діянні.
Розшукували поліцейські і семирічну дівчинку. Її мама заявила, що з п'ятнадцятої години самотужки намагалася знайти доньку, але пошуки не дали результатів. І близько двадцятої години долучилися правоохоронці.
Відразу на місце події прибули всі поліцейські безпосередньо відділення поліції в Козельщині, також ювенальні поліцейські, і протягом години було встановлено місце перебування дівчинки. Дівчинка, зі слів її однолітків, дуже любила ховатися, грати в піжмурки на деревах. Під час огляду території на в селі було дитину виявлено також на дереві. Дитина змерзла, відразу правоохоронці дістали дитину з дерева та в подальшому передали її мати.
І вже сьогодні зранку правоохоронці розшукували п'ятнадцятирічного хлопця, який з чотирнадцятої години перестав виходити на зв'язок.
За інформацією мами, вона повідомила, що він може бути перебувати у своїх знайомих. Під час перевірки оточення підлітка його було виявлено у одного із друзів. На даний час ювенальні поліцейські встановлюють, чому хлопчик не бажав повертатися додому і не повідомляв місце своє перебування. Наразі він перебуває з батьками, встановлюються всі обставини.
дев'ятого вересня близько дев'ятнадцятої години в парку на самокаті чоловік травмував жінку, пішохода тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. З травмами жінка госпіталізована до лікарні. Наразі слідчі встановлюють усі обставини.
Закликаємо осіб, які керують електросамокатами. Популярно, дуже класно, всі зараз користуються, але забувають про правила дорожнього руху. Рух з дитиною, рух по території проїжджих частин, рух по парку на великій швидкості. Це ваша безпека. Не порушуйте правил дорожнього руху. Обов'язково ознайомтеся, як рухатися, в яких місцях можна, в яких не можна, для того, щоб це не призвело до такої ситуації, яка мала місце в нашому парку.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.